Вітаю! Мене звати Олена, я є психологом і психотерапевтом. Я отримала фахову освіту в Національному університеті за спеціальністю психолог та пройшла багаторічну підготовку у напрямку психоаналіз та груповий психоаналіз. Маю більше десяти років практики. Чому я обрала саме психоаналіз та психоаналітичну терапію? Тому що більш ніж старічна історія цього метода дедалі більше підтверджується сучасними нейродослідженнями. Психоаналітичні методи допомагають дослідити себе, дослідити свої емоції, зрозуміти свої реакції та почуття, що в свою чергу допомагає опрацювати старий досвід та виробити новий, знайти внутрішні опори та адаптуватися до життєвих складнощів. Одним із головних питань для мене завжди було питання «чому?». Чому відбуваються ті чи інші процеси? Чому люди поводяться тим чи іншим чином? І сфера людини і людських відносин не стала для мене виключенням. Цікавість до людини, намагання її зрозуміти та бажання допомогти і привели мене до психотерапії. А власний досвід психотерапії, в свою чергу, допоміг мені зрозуміти свої слабкі та сильні сторони, зменшити очікування від інших, пережити власні кризи, що в свою чергу дає мені можливість бути більш корисною в своїй роботі та ширше дивитися на оточуючий світ. В своїй роботі я поєдную як традиційні форми роботи, так і сучасні. Знання з нейропсихології, біології, фізіології дають мені глибинне розуміння, як нейронні зв'язки, різні структури головного мозку та нейромедіатори впливають на когнітивні процеси, емоції та поведінку людини. Також для мене важливим є дотримання етичних норм, поваги до клієнта та його почуттів. Вважаю це одним із найважливіших складників в формуванні простору довіри і безпеки. Перші сеанси – це завжди знайомство, де я питаю про вас, про ваш життєвий досвід, про ваші скарги, ваші очікування та бажаний результат. Як правило, на знайомство та формування запиту уходить близько чотирьох-п'яти зустрічей. Це дає змогу мені краще зрозуміти вас та цілісну картину вашого життя, а вам дослухатися до ваших почуттів стосовно мене та методу, в якому я працюю.
Я не даю домашніх завдань. Чому? Тому що я вважаю, що внутрішньопсихічним процесам потрібен час на зміни. Також важливим є забезпечити себе комфортним простором для роботи, де вам ніхто і ніщо не буде заважати, так як це впливає на почуття безпеки та ефективність вашої роботи.